Львів – IT-столиця України, так стверджують фахівці і доводять тезу статистикою. Місто Лева стало домівкою для майже 15 тисяч айтішників, а це сьома частина від загальної кількості вітчизняних спеціалістів цієї галузі. Свій продукт вони виготовляють здебільшого для іноземних замовників, заробляють за кордоном, а витрачають у Львові. Тим самим гарантують постійні надходження до місцевого бюджету. А ще створюють додаткові робочі місця і формують привабливий для інвестицій імідж міста. ІТ-бізнесу у Львові комфортно, стверджують підприємці. Та чи доведеться через цей комфорт потерпати звичайним львів'янам? Далі у сюжеті.
Я як гравець під'їжджаю, бачу, що мені треба активувати зупинку, клікаю на зупинки і маю можливість посадити всіх пасажирів.
Оксана тестує новеньку гру для вивчення правил дорожнього руху. Це вже четверта забавка для дітей, яку створила одна зі львівських IT-компаній. Розробники переконують, їхні ігри не лише цікаві, але й корисні.
Я бачу, які є якісні ігри. Я хочу, щоб мої діти теж таки бавились на українській мові, щоб вони були якісні. І основне – це навчальні. Не просто поїздити машинкою чи там поодягати одяг на ляльку, та щоб вони мали якусь суть, вони розвивали дитину.
Не лише ігри, а й дизайн, програмне забезпечення для світових авіакомпаній, мобільні додатки і багато інших продуктів створюють львівські IT-компанії. Їх соціологічна агенція «ФАМА» нарахувала у місті аж 192. І майже всі вони працюють за методом аутсорсингу, тобто виготовляють свій продукт на експорт для закордонних замовників. А голови над цим ламають 15 тисяч розумників.
56% людей – це, власне, програмісти-девелопери, та? Тобто ті, які створюють код. Натомість велика решта людей – це є дизайнери, це є, я не знаю, копірайтери, HR, це є.